Так, вітання, друзі! Сьогодні прекрасний день. Я опять направляюся зараз, я там був на фірмі, вертаюся з фірми і їду. Залишив я там свій причіп. І зараз я направляюся опять на сервіс Монту. Коротше, яка ситуація? Ситуація не помінялася, в мене там проблема, там проблема в траці, там проблема. Тому, в принципі, нічого нового, нічого цікавого. Але відео буде сьогодні не про це. Зранку я мав можливість, там сидів, переписувався. <clears throat> Мені виліз один коментатор, який опять вирішив, там, я не знаю, там образити чи ще щось написати під таким ніком, там ви можете почитати. Називається він, якщо я не помиляюсь, нік його Ліга справедливості, якось так, чи якось, ну, в тому щось дусі. Так от, розумієте? Мене дійсно, ну, починає кумарити це питання. По-перше, ну, він виліз, подивившись одне моє відео, він людина навіть не розуміє, що я багато років вже назад виїхав з України, розумієте? Що я в Україні не живу купу років. Це по-перше, розумієте? І це коли мені починають розказувати, що я від чогось втік, ну, мені, по-перше, мені вже надоїло казати, я ні від чого ніколи не втікав, розумієте? Я іммігрував і поїхав, це раз. Це я для нього так, якщо він буде мене дивитися, це раз. По-друге, він мені написав, що він там в ЗСУ. Так от я хочу так само сказати, що, розумієте, в ЗСУ так само є люди, які сидять в окопах, але так само люди, які сидять в кабінетах. І ті рахуються в ЗСУ, і ті рахуються в ЗСУ. Тому, коли хтось там дуже голосно кричить «я в ЗСУ», знаєте, то ще не означає, що ти підставляєш свій живіт під кулі. Це друге. Наступне. Мене саме, знаєте, що вибішує в тій ситуації? Що ми всі, ну, якби навчилися апелювати, що там хтось втікає, там втік від війни чи ще щось, от в зарашній час, що чоловіки втікають. Моя думка на це дуже проста, ви розумієте? Вам краще, мені здається, що людина, яка сидить на передовій, <coughs> яка під кулями, їй потрібно, щоб вона розуміла до кінця, що людина, яка опліч з нею, ніколи не зради, не кине, не засить і не втікне. Що з тих людей, ви їх можете поставити всіх, зібрати в купу, хто там поїхав, хто не захотів воювати, втік, немає різниці, розумієте? Ви їх можете всіх в купу зібрати, поставити, розумієте, вони не будуть вартувати одної тої людини, яка дійсно цілеспрямовано, осознано робить свій вибір, розумієте? Це є така дуже важлива річ, яка вартує вашого життя, розумієте? І це дійсно так. Тому я не бачу сенсу зараз комусь там розказувати, ну він забоявся, все, його фініта ля комедія, розумієте?
Я не розумію, ну, типу, ви рахуєте, що це краще, коли ви будете, хтось буде тримати оборону, чи буде атакувати, чи ще щось, і ви лишитеся один, а ті всі, хто просто їх там притягнули, силком посадили в ті окопи, розумієте, вони просто розбіжуться. А ви будете один з тим автоматом. Ну, я не бачу сенсу, розумієте, опять же ж про це говорити. Але, ну, багато хто любить про це апелювати, що отака ситуація. Потім наступне. Люба перемога — це не є робота одної якоїсь структури, там, чи Збройних сил, чи там ще, чи волонтерів. Це є все спільна робота всіх людей, які борються за свою перемогу. Так само, як військові напередку, так само, як волонтери, які привозять це все, так само люди, які сплачують кошти, розумієте, це все свої податками, це всім це люди приводять державу до перемоги. Не можна одних обнулювати, а других величати, що хтось надзвичайний. Просто тут ситуація дуже проста. Одні люди просто жертвують самим найдорожчим своїм життям. Але, на жаль, так і є. По-інакшому війна не виграється, розумієте? Я зі своєї сторони можу вам одне сказати. Я в 2014 році, коли все наше закінчилося, сподівався, що буде все по-інакшому в нашій країні. Повірте, я настільки надіявся, я нікуди не хотів їхати. А коли я побачив через рік, що всі люди, які загинули, про них просто забули, їх викреслили, про молодих хлопців, про всіх, неважливо, розумієте? Вони загинули раді кращого, і ті ж раді тих людей, які мають робити краще, а все вернулося на круга свої, розумієте? Всі далі почали робити то, що і робити. Давати хабарі, брати хабарі, не дивитися, що в державі влада далі обкрадає. Забули, все, відпустили, якби всі забули про ту ситуацію і слава Богу. От як все сталося, розумієте? І це мене, в принципі, я зрозумів, що тут нічого не поміняється. На жаль, це є моя точка зору, розумієте? Тому я поїхав, я не боровся далі. Все, я зрозумів, що моя боротьба тут закінчилася. Розумієте? А цей, хто мені пише, так чому ти так боровся, що ти зараз там лишився, що зараз країна в такій ситуації? А, скажи мені, шановний, ти ж до мене апелюєш, <coughs> що я винуватий в тому, що так сталося? Чи може хтось винуватий, що хто там лишався в країні, коли всім було все одно? Чи ви рахуєте, що я Америку для когось відкриваю? Ви рахуєте, що всім було дуже всім залежало? Одиницям залежало тільки на своїй державі, одиницям, які їх боліло, а всі остальні тільки займались тим, щоб заробити гроші. Все, крапка. Немає різниці. Ага, класно.
Сьогодні мені вдалося урвати, законно, незаконно, нема різниці. Все, супер, прекрасно. Наступне, так само, от дивіться, я вам наведу зараз живий приклад. Навіть з тим виїздом чоловіків за кордон. В нас в Україні ж вроді би ніхто війну не об'явив Росії, правильно? Військовий стан. Вроді би якісь там повинні вийти закони, туди-сюди, нічого нема, ніяких законів. Президент вам розказує, що всі вільні люди, ви можете робити все хочете. На кордоні вам показують фігу, ви кажете, покажіть хоч документи, яким ви керуєтеся. А в них тільки внутрішні розпорядження, а внутрішні розпорядження це не є закон, розумієте? Ну ж ніхто на це не дивиться, правда? Тобто всі зразу знають, ну як, бо тут одні воюють, одні втікають. Та при чому тут воюють чи втікають? Тут не є діло. Є діло в законі, розумієте? Чим більше порядка, тим тяжче красти гроші. Чим більше порядка, тим краще живеться людям. Я вам серйозно говорю, народ, живучи в Канаді, я можу вам одне сказати. Мені тут набагато легше дається це здобувати, що я здобував в Україні з великими складнощами. І багато затрачав часу, розумієте? Надзвичайно. Мені тут легше. Чому я повинен говорити? Я ще раз говорю. Країна, як батьківщина, і любити свою батьківщину, це є одне. Но я ту владу, яка зараз була, і попередню, я не вибирав. Я за них не голосував. Розумієте? Тому що я ще раз говорю, коли закінчилась, тільки була революція гідності, стояли на Майдані люди, вас вели вперед, які були перед тим крали. Розумієте, як може людина, яка краде все своє життя, всі, от хто оточував, як вони можуть стати чесними? Вони далі продовжували. І на протязі тих всіх 8 років, коли Україна вже мала війну, розумієте, чомусь тільки всі рахують, що в Україні війна почалася коли, а до того часу всі, хто гинули, тобто вони що, не воювали? Всім було плювати далі, всі забули про військових, всі забули про те, що в Україні війна, і всі жили своїми справами. Десь там на сході стріляють, а в нас тут все класно, в нас все комфортненько, правильно? В Києві комфортно, во Львові комфортно, Івано-Франківську, ніде немає проблем. Ми собі живемо, ми не знаємо, що там десь є якась проблема. Нами керують попередні злодії, а це були злодії, ви всі прекрасно розумієте, що кожен, хто сидів при владі, кого ви вибирали, це все злодюги, розумієте? Злодюги, які роками розкрадали державу, які роками тільки дбали про свої інтереси. Ніхто ніколи не дбав про ваші інтереси, тому і Україна прийшла до такої ситуації. І зараз всі один стараються, знаєте, як українці зараз роблять? А зараз українці стараються вину перекинути не на владу, яка призвела до тої ситуації, яка в нас є. Що коли почалась війна, ми були не готові, і це всі прекрасно знають, що ми повністю залежимо в військовому плані від Європи, від Америки. Тому що якщо вони перестануть давати патрони, в нас не буде чим воювати. І це всі так само прекрасно знають. Це всі забули. А люди кинулися один одного. Один одного звинувачувати. Ти втік, ти не втік, ти втік, той такий, той сякий. Люди, та не в людях проблема, проблема зверху. Риба гниє з голови. Запам'ятайте раз і назавжди. І то, що ви стараєтеся, там, я не знаю, боти, не боти, нема різниці, щось написати, комусь там пред'явити, якусь там, що от, мол, ти не такий, ти там не то зробив. Народ, послухайте мене. Кому цікаво, коли недостатньо засобів захисту, коли недостатньо артилерії, коли недостатньо зброї, недостатньо медикаментів, недостатньо, недостатньо. Кому це цікаво, скажіть? Що ви будете один одного звинувачувати, розумієте? Та тут тьма тьмуща, я знаю людей, які кинули, які тяжким потом і кров'ю заробляли ті долари, які позбирали своїх рахунків гроші і пішли, попереводили на ЗСУ, які пачками висилають продукти і то все в Україну, щоб допомогти армії, допомогти звичайним людям, які стали заручниками тої ситуації, розумієте? А на той же ж момент та наша ціла влада, розумієте, яка зараз так є, які так розказують, які всі молодці, яких виставляють всяких незрозумілих, коротше, людей, які розказують, я кажу, злодії стоять і вам розказують, які вони класні, а ви всі їм хлопаєте, розумієте? Вот як получається. Вот як получається. Вони як каталися на хороших, де передають машини на ЗСУ, катаються депутати, якісь мери, ще хтось, ще хтось катається, всі плювати. Це їм, розумієте? І це є саме таке мілі, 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 що я можу сказати, розумієте? Мілі. Тому що історія завжди показувала, українці, коли доходили до якоїсь певної такої, знаєте, перемоги, вони взагалі завжди відступали, і за то їхній був програш. Ми ніколи не доходили до кінця, ніколи. Розумієте, зі всієї історії, де в нас були надзвичайні хороші перемоги, де ми мали перемоги, де ми перемагали, розумієте? Тому що приходила наша влада і продавалася за пару грошей, розумієте? Все, крапка. Тому не звинувачуйте, розумієте, всі, хто пишуть один одному, ви стараєтесь когось звинуватити, розумієте, що така ситуація. Не люди створили ситуацію. За 8 років після початку агресії Росії проти України, за 8 років стільки було сплачено грошей в бюджет, стільки люди привозили грошей, не зробили ні одного нового супертанка, не накопичили зброї, щоб могти дати відпір, всі прекрасно знали. Росія нападе, Кацап піде нас завойовувати. Всі знали про це, тільки всі закрили очі. Всі закрили очі. Всі рахували, супер, класно, це не моя війна, розумієте? Ви знаєте, скільки тут є таких самих людей, які приїхали з України, які просто, вони їм все одно, розумієте, що відбувається в Україні. Їм все одно, вони собі живуть та й живуть, розумієте? Тобто це не моя війна і це нам, мені взагалі це все не цікаво. Тому Я ще раз кажу, хто мені оце, ти мені пишеш, розумієш? Ти не до мене май претензії, ти май претензії до тих, хто тобою керує, розумієш? Вот до кого ти май претензії. І кожен, хто кому хоче написати, що хтось не так себе веде. Чуваки, просніться. Владі є проблеми, не в тих людях, розумієте, хто почав своє життя, як він собі влаштовує, він так рахує за потрібним. Вроді ж президент сказав, що в нас не раби. Якщо не раби, раби не мають права вибору. А людина вільна, вона завжди має право вибору. Розумієте? Я завжди буду казати всім, що сама гірша ситуація – це коли ви живете в країні, в якій вас просто не цінять. Як не спеціаліста, як не людину, ви не маєте права, ви не захищені. Над вами, ну, я серйозно кажу, ви розумієте, мене деколи отак, знаєте, емоції просто переповняють. Я реально, я хочу про це говорити, розумієте? Я реально хочу про це говорити. Тому що не можна так, розумієте? Я просто не розумію українців, народ, слухайте. Є біда. Я ще раз кажу, хтось вирішив поїхати, хай їде, що ви його, ви що думаєте? Від того, я ще раз кажу, він від того, що він лишиться, він вам допоможе, да він в житті не допоможе. Він все одно буде шукати варіант, як виїхати, розумієте, а не як воювати піти. Я знаю, що ситуація така. Ви що думаєте, коли я би знаходився в Україні, в мене би був якийсь інакший, я би так само, можливо, став би в ряди цих самих Збройних сил і пішов би виконувати те, що мені сказали. І це би була моя доля, розумієте, в кожного в нас є своя доля, але один одного не звинувачуйте, неправильно один одного звинувачуйте. Народ, це не є цей час, щоб звинувачити. Треба брати владу за коки і від них вимагати. Від них, розумієте, а не від себе. Хто є в Україні, тому подивіться, що відбувається. Да ви подивіться тільки, розумієте? Все, що навіть ті самі армії. Ви що думаєте? Я не розумію, що таке армія українська. Народ, я від армії ніколи не втікав. Розумієте? І я прекрасно знаю, що таке армія. І що ви думаєте, чи зараз там генерали інакші сидять? Чи інакші полковники сидять, інакші літьохи, старлеї, і пішло-поїхало. Які сиділи, в носі ковиряли, солярку на полігонах спускали, розумієте? Чи там робили, я не знаю, там все, що хоч робили, тільки не то, що відноситься до армії. Скільки в нас на 14 рік було боєздатних частин, а, народ? Ви згадайте то все. Скільки в нас було, коли почалася заворушка? Чому? Так тому, що все було Так ті же ж, розумієте? Ні одного не посадили, ні одного не привели до кримінальної відповідальності. Я ще раз кажу, чому зараз нікого з президентів колишніх за підрив боєздатності, за підрив нашої української держави не притягують до кримінальної відповідальності. Розумієте? Ні одного генерала, який сидів. Де ті всі, де літаки, де ракети, все попродавала. Юлька сама повивозила так само, все з України. Стратегічні бомбардувальники, всі наші ракети, які зараз до нас прилітають.
Я вам можу точно сказати, залишок після Радянського Союзу, то, що було в Україні, така потужність зброї, така кількість зброї, яка, в принципі, була накопичувалася на нашій території для того, тому що ми були, як би скажемо, першими до Заходу, розумієте, і сюди було стільки всього накопичено. Народ, якби то все не покрали, не порозрізували на метал, не повивозили, та ми би могли би воювати. Так це би не була сучасна зброя, але її би було надлишок. Та би броня була, так вона би була не сучасна, але вона би була, розумієте? І би люди їхали на БМПшках, БТРах чи ще чомусь, розумієте? Хай це старого зразка, а не на просто якомусь завшивленому Міцубісі, яке прошивається зі всіх сторін, розумієте? Якої там хульгани метал. Вот би в чому було, розумієте? А зараз ми стали і опять, і починають, ото мені хтось виписує, їздуни, ще що, ще що. Що ти мені пишеш, чуваче, розумієш? Ти воюєш в Збройних силах України. Розумієш, такі як я, отакі, як і їздуни, як ти їх називаєш, розумієш? Донатять армію цілий час. За рахунок таких, як ми тут сидимо, розумієш? Українці так само роблять свою справу, слухайте. А ви нас так само починаєте опускати ті нижче плінтуса, що ми не вартуємо, слухайте. Я в житті ні від чого не втікав, розумієте? В житті нікого не втікав, не втікаю і не буду втікати. Розумієте? І тому я можу спокійно приїхати в Україну і кожному дивитися в очі. Кожному. От в мене, в принципі, ну, вийшло таке відео, яке вийшло, але я ще раз говорю, і мені кожен раз, як будуть писати, я буду вам кожен раз відповідати на цю тему, що є проблема не в звичайних людях, є проблема в владі. І треба владу міняти, треба владу робити правильно, треба її тримати контроль, а не пускати на самотьок. Тому що в нас влада сама краде і дає вам красти, і вам комфортно, і зашибісь, розумієте? Все, крапка. От то я вам можу сказати. Тому що якщо би ви контролювали свою владу, розумієте, можливо, і вона би була інакшою. А ви їй дозволяєте багато чого, тому що вам комфортно, тому що там кум, там брат, там сват. Повірте, я з деякими людьми перестався спілкуватися. Коли вони прийшли до влади і почали в моєму місті з владою займатися, я з ними перестав спілкуватися, тому що вони стали звичайними злодіями, такими як всі. А вони молоді люди. Я себе рахую молодою людиною. Я ніколи не міг подумати, що вони так себе будуть поводити. А вони почали бавитися в АБВГДейку так само. Я просто з тими людьми не спілкуюся. Крапка. Розумієте? Я їх не поважаю. Все, всім найкращого, бережіть себе, слава Україні, перемога буде за нами.